Сейф. І ка пе ка Ваді Літуна. Власник цього ка пе ка виявився або дуже сміливий, або дуже наївний, коли вирішив критикувати Рузвельта. Якщо вже впрігся на службу пахану, треба або мовчати, або ретельніше підбирати співрозмовника. Остання переписка Літуна, узята з бандита, вбитого біля насосної станції. Розмова між Вадя Літун і Данила Кепа. Слиш, ну мені що-то ваші розклади вообще не по масті. Та ти що і які ж? Ходите. Це що таке? Ух ти, бляха! Ходите, як шавки надрочені, на кожний бляха свист Рузвельта прибігаєте. А він ще той свисток, базарю. Я тебе почув. А коли тобі за базарю ноги ламать будуть, почують інші. Жорстоко. Жорстоко.